Дорога Галинко, щойно ми привітали твого татка, якому виповнилось сорок п'ять років. От. А тепер починаємо вітати тебе. Твій вуйко Василь сказав, що завтра тобі виповняється сімнадцять років. Ми люди не забобонні, ми християни, тому ми е, сьогодні вітаємо тебе. От, в першу чергу тебе вітає твоя хресна мама Наталя, як нас на В'язові кажуть, мамуня. От, е, бажаю тобі всі щиро, щоб ти спокійно і щасливо війшла в доросле життя, щоб ти гарно поступила, щоб ти вивчилася і щоб ти займалася своєю улюбленою справою. Це, ну, надзвичайно важливо. От. І щоб просто щоб ти була, щоб ти була щасливою. Для тебе звучить пісня «Ой ти, дівчино, з горіха зерня». Е, слова нашого великого поета Івана Франка із збірки «Зів'яле листя». І на музику нашого великого композитора Анатолія Кос-Анатольського. А співає для тебе твій земляк з В'язової, народний артист України Андрій Хавунка. Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої вустонька тиха молитва, а твоє слово остре, як бритва, чом твої очі сяють тим чаром, що то запалює серце пожаром. Ох, ті очі, темніші ночі, хто в них задивиться, сонця не схоче, і чом твій усміх для мене скрута, серце бентежить, мов буря люта. Ой ти, дівчино, ясная зоре, ти ж моя радість, ти моє горе. Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, тебе видаючи, любити мушу, тебе кохаючи, загублю душу. Ти моя радість, Ти моє горе, ой, ти, дівчино, ясная зоре. Щастя тобі, дитино!